Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми маємо Євангеліє із шостої глави Євангелиста Луки. І в цій главі він говорить перше про блаженства, трошечки перед тим, то є двадцятий по двадцять третій. І тоді від двадцять четвертого до тридцять шостого стишка він два рази говорить майже те ж саме. Любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, добро чиніть і позичайте, не чекаючи нічого, велика, велика буде ваша нагорода. Два рази Ісус говорить майже ту саму фразу: любіть ворогів ваших. Правда? Тобто, причому дуже коротко, одне за одним. Любіть ворогів ваших. Трошечки наше Євангеліє, чи наш переклад не передає того, якщо ви чули в німецькому стоїть, якщо ви любите тих, кого ви любите, яка вам за те вдячність має бути. Наше Євангеліє каже заслуга, наш переклад. Мені вдячність все ж таки трошки більше підходить, подобається, бо все ж таки заслуга то щось таке, ніби що я зробив і собі щось заслужив. А вдячність, по суті своїй, це є те, коли я усвідомлюю, що я маю. Знаєте, вдячність це не є то, що я тобі щось зробив, і ти мені вже дякуєш. Вдячність це є те, коли я усвідомлюю, що я маю. Тоді я кажу, о, а я то маю. Коли людина постійно, ми, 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 ми привчені постійно дивитися на те, чого нам бракує. Отак легше, так? От якби я ще мав ще одні двадцять п'яту пару тих, я не знаю, чоботів, от тоді вже би було добре. Правда? То, що я двадцять п'ять маю, це вже, ну, то вже таке, то вже... І тому мені вдячність трошечки більше подобається, аніж заслуга. Бо заслуга – це вже я собі щось заслужив і вже щось маю. Але повертаємося назад до того вислову «любіть ворогів ваших». В Євангелії Ісус ще раз згадає це колись. Я точно не пам'ятаю місце, де Він скаже, ви чули, любіть ваших соплеменників і ненавидьте ваших ворогів. А я кажу вам, любіть ворогів ваших. І тут є одна, це така невеличка зачіпка, каже, ви чули. Зазвичай Ісус каже, як написано. Розумієте різницю? Написано у Святому Письмі, а чули – це вже є пояснення. Отже ж, відповідно ж, Христос бере і каже, вас вчили люди. І по-людськи люди як казали, ну попробуйте зараз любити ворогів.
Ну от попробуйте зараз. На даному етапі нашого сучасного теперішнього життя. Або ми з одного боку кажемо, що це все є, знаєте, гарна казка, яка з реальністю не має нічого до діла, або ми скажемо, ну, це є нереально. І перша, і друга точка зору є абсолютно неправильна. Коли Ісус говорить про любов, коли Ісус говорить про чесноти, віру, любов, Він бере дуже гарні порівняння. Коли говорить про віру, каже, як у вас буде така віра, як зерно гірчичне. Я не знаю, чи ви розумієте, що таке є зерно гірчичне. Ну, це є зерно, якого це є майже пилок, його майже не видно. І кожен собі думає, Боже, а як я буду мати стільки віри, стільки миттєвої віри, то я зможу гори зсувати. А як ви хочете віру виміряти? В яких одиницях ви хочете віру виміряти? В грамах чи в міліграмах? То що тоді Христос сказав, коли говорив про зерно гірчичне? Він сказав, подивіться, скільки я закладаю сили оце мацьопеньке-мацьопеньке зерно, яке росте, виростає і з нього стає дерево. Уявляєте? Порівняйте, візьміть жолудь і порівняйте, станьте біля дуба. І життя оцього дуба починалося із жолудя. Господь закладає стільки енергії, стільки потенціалу в це все, щоби воно росло. І отут ми підходимо до того ключового розуміння. Щоби воно росло, щоби воно росло, потрібно що? Потрібно рух, правда? Як дерево росте, ми його не бачимо. Як воно росте. Воно росте собі потрошечки, але воно росте. І через рік, два, три, п'ять дивимося, ой! А ти дивися, як воно виросло. Причому, що ми з вами переживаємо абсолютно те ж саме. Ми не бачимо свій ріст, але ми ростемо. Або до гори, або в долину. То як? Ми кожного дня щось міняємо, ми кожного дня стаємо на один день старіші. Чи ми того хочемо, чи ми не хочемо. Це є плин часу. Ми не можемо зупинити час. Чи ми хочемо, чи ми не хочемо, але він іде, він постійно розвивається. Єдине, що ми можемо, ми можемо визначити, куди ми будемо розвиватися. І саме про це Господь говорить. Ви каже, яка вам користь, якщо ви любите тих, хто вас любить? Він говорить про певний стан застою. Ну не можете ви стояти. Ви будете або вчитися любити, або вчитися ненавидіти. Але просто стояти ви не будете. Не бу-, любов не терпить, вона не живе. У тому, коли вона стоїть, вона не може стояти.
Або я вчуся любити, так, любити ворогів, це є по суті своїй вже так далеко на горі. Але що цікаво, зауважте, каже Христос, любіть ворогів, значить вороги є. Ні? Бо якщо б ми всі любили всіх, то не було б ворогів, чи як? Каже, любіть ворогів ваших, значить вороги є. Любіть ваших ворогів, це він поставив нам як певний такий максимум, до якого нам би треба було йти. Але ще раз наголошую, треба би було йти. Людина, яка стоїть, не стоїть на місці, вона деградує. Людина, яка не розвивається, людина, яка не йде до любові, вчиться ненавидіти. Якщо ми щодня сваримося, проклинаємо, ненавидимо і так далі, і так далі. Причому щодня, це, уявляєте, це триста шістдесят п'ять разів в році. Це як мінімум. А так буває, що ми ще й по два рази в день це можемо посварити, правда? А це ще помножте на два. А тоді помножте на роки. Розумієте, що йде, про що йде, про що говорить Господь? Він каже, подивися, куди ти розвиваєшся. Ми це все переживаємо так, знаєте, ніби то не в нас то таке було. Ну, та я десь там когось трошки поненавидів, ну, та, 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 я так не сильно, то трохи, десь там когось обговорив, та, та, то, так. Таке враження, що не відбувається в моїй душі, що я не є осередком, частиною того всього, що це все хтось десь, якийсь Бог якомусь щось я зробив. Ні, дорогі мої. Це все відбувається от тут, в наших душах. Це там осідає ненависть, це там осідає злість, це там осідає гнів. І тому Господь хоче нас звідти витягнути таке враження, знаєте, що Він бореться за нас, а ми часами боремося самі проти себе. Він каже, заспокійся. Нашу літургію починаємо в мирі Господеві помолімся. Він каже, заспокійся. Що тобі вже так багато треба? Доказати, що ти правий, чи що ти права, ну то докаж і що? Що від того зміниться? Розумієте, це той шлях до любові. Коли я забираю дійсно щось, що є в моєму житті важливе і головне. А тепер проаналізуйте свої відносини, чи то по роботі з колегами, чи то в родині, чи то в сусідстві і так далі. Як часто ми сваримося через дурниці, через дрібниці, через таке, от що-небудь. Як часто ми нервуємося через речі, які ми нічого не можемо змінити? Нічого. Перша з них – це і наші новини. Кожен відкриває новини і починає, аби, аби йому то, аби йому сьо, аби він так, аби він то.
Йому то якось байдуже, йому то якось все одно. Де це все осідає? Тут. Господь говорить нам не про якісь, знаєте, отакий, отакий я є і такий я буду. Він говорить нам про певний розвиток. І каже, дивися, Петре і Оксано, куди ти ростеш? Чи ти розвиваєшся, чи ти стаєш добрішим? Чи ти дійсно ростеш трошки в любові, у спокої, у мирі? Чи ти щодня тренуєш свою душу у ненависті, гніві, в сварках, в криках і прокльонах? То чого ви дивуєтеся тоді, чи чого ми дивуємося, не ви? Чого ми дивуємося тоді, що через двадцять-тридцять років ми нічого іншого не вміємо робити? Ми ж туди вже прийшли. Розумієте, ми вибрали свій шлях. А той шлях, який Господь ніби пробує нас відвернути, каже, вчиться любити. Люби ближнього свого як? Я завжди то кажу. І люди затикаються, бо вони не розуміють, що сталося. Люби ближнього свого як? Самого себе. Навчитися себе любити, любити ближнього. Принаймні тих, хто нам є хоча б не вороги. Любити їх. Розумієте? І вже від того вже ми можемо йти наступний крок. Для цього нам потрібні якісь певні засоби. І для цього Господь нам дає молитву. І в тій молитві ми постійно повторюємо, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Наскільки серйозно ми сприймаємо ці слова? Це ж наші слова йому. Розумієте? Це він слухає. І якщо ми самі не сприймаємо серйозно ці слова, якщо ми ці слова просто так стріляємо так, хіба би, хіба би, ну то чому ми дивуємося, що він має нас серйозно сприймати? Якщо ми приділяємо часу йому зранку, ой, нема часу, бо я біжу, а вечором я вже змучений, то п'ять хвилин. Чого ми дивуємося, що Господь часами мовчить? Тобто ми цілий день мали часу нанервуватися, накричатися, нагніватися, на так далі, так далі. А от помолитися часу ми не мали. То чого ми дивуємося, що в нас часами такі родини, чи такі відносини є, які вони є? Це ми вирішили, в який бік ми йдемо. Ми поставили той напрямок. Бо якщо ми на Бога не маємо часу, хтось скаже зараз так дуже сильно, а чого Бог має тоді на нас мати час? А Бог це є оте все, це є віра, це є надія, це є любов.
Якщо того нас в житті буде бракувати, ну то чекайте, як ми будемо жити? Ми перетворимося в той ШІ, ні? Штучний інтелект. Що будемо якось ще функціонувати, але чи то буде нам давати якусь, якусь життєву користь, то вже щось інакше. І тому Господь каже, дивися, куди ти розвиваєшся, в який бік ти розвиваєшся. Чи ви дійсно ще більше любите одне одного, чи ще більше розумієте одне одного, чи ще більше хочете жити одне з одним, любити одне одного, чи навпаки в інший бік. Тоді оберніться, зупиніться. Отой напрямок любіть ваших ворогів, це не є щось, що вже завтра всі ми підемо і будемо їх обнімати і цілувати. Ні-ні. Це є той напрямок, який обидві сторони мусять піти. Знаєте, я це вже десь не пам'ятаю, десь або говорив, або писав, вже так стільки всякого наговорився і написався, що не той. Дві країни, Франція і Німеччина, столітні війни. Мільйони, десятки мільйонів загиблих людей. Допоки обидві сторони не прийшли сказати, а чого ми воюємо? І зараз німці з французами живуть без кордонів. Для того потребувалися роки. То не сталося в один момент. І після сорок п'ятого року французи менше не ненавиділи німців, аніж ми зараз. Є питання того, куди вони хотіли розвиватися. Чи далі до ненависті? Чи ту ненависть ще раз пустити по спіралі? Бо ненависть – це є дуже страшна штука. Подивіться, що вона може зробити не тільки з одною людиною, а з цілою нацією. Подивіться на тих наших північних сусідів, які просто приходили і просто вбивали. Неважливо де, чи то в Бучі, чи Ірпені, чи будь-де. Не просто приходили і вбивали. Уявляєте собі? Це так само такі малесенькі діти, які колись народжувалися. Уявляєте, куди вони розвинулися? Уявляєте, де вони тепер стоять? Там в їхніх головах вже нічого немає іншого, окрім ненависті і злоби. Ось від, від цього нас Господь витягає. Чи то на рівні родинному, чи то на рівні професійному, чи то на рівні державному. Чим більше ненависті, тим більше ненависті в наших душах. І та ненависть буде виливатися тут, по наших відносинах. Любіть, вчіться, вчимося любити. Перше, вчимося любити тих, що є біля нас. Бо інколи то є найбільше, ті, які найбільше терплять. Чим більше ми будемо вчитися любові, тим більше та любов буде жити в нас. Чим більше ми будемо молитися до Бога, тим більше Бог буде жити в нас. А Бог і є любов. Амінь. Слава Ісусу Христу!